Вітанечка, шоколадочка! Мене звати Чарлі. Дуже рада повернутися нарешті до відео після невеличкої перерви. Сьогодні я малюватиму персонажку за реф-челенджем від пані Міри. Суть челенджу полягає в тому, що треба було обрати з даного реф-листа картинки і створити за ними персонажа. Можна було обрати навіть і одну картинку, та натомість я вирішила влаштувати ще собі додатковий міні-челендж. А саме, наскільки багато картинок я зможу вмістити в одне зображення, і при цьому все це має виглядати гармонійно. Так би мовити, має
Не впихайте невпихуєме.
точно буде не про цю роботу. Я трішки прихворіла, тож голос буде не найідеальнішим. Уперше глянувши на представлений рефлист, я зрозуміла, що який би персонаж у мене не вийшов, він буде досить барвистим. Якщо брати картинки по окремості, то найпершу увагу я звернула на леопарда, чи то на ягуара, чи хто то взагалі. І у мене почалося загальне формування образу. Хто б не вийшов, персонаж буде в чомусь з леопардовим принтом. Оглянувши ще зображення, для довершення загального образу я ще обрала окуляри та те, що в дитинстві нам заміняли соломинки. Що-що, цензурю як можу. Придивившись детальніше, за загальним, так би мовити, лекторівським, якщо ви розумієте, про що я, вайбом, і присутньою деякою елегантністю у картинках, я визначила, що я малюватиму жінку, досить статну і при якійсь владі. Можливо, я так подумала саме через гроші. Про бекграунд я поки не думала і прийнялася розглядати картинки вже для більш детальної пропрацьовки. І знову все почалося з леопарда, але на цей раз те, що мене зачепило, це були очі. Серйозно, вони тут ніби дивляться прямо в мою сутність. Тож я вирішила, що будь-що маю зобразити схожі хижі очі. З цього моменту почалася вже детальна проробка персонажки, і в мене в голові вже почала вимальовуватися владна панна за бомбезною харизмою. Тож я вирішила, що до хижих очей пасуватиме така ж хижа усмішка з кликами. Наскетчивши голову, очі й посмішку, я повністю поринула в процес створення образу. Та й так, що практично нічого не пам'ятаю з того часу. Чисто гоп! І персонажка готова. До речі, перший скетч виглядав ось так. Так мовити, розбирайте на меми. Приміточка, на момент першого скетчу в якості аксесуара я думала зробити браслет як кістки, що обіймають руку, і сережку у вигляді тюльпана, і намалювати на ньому прожилки, взявши ідею з картинки з деревом. Але при роботі над фінальним скетчем я гортала Пінтерест і натрапила на фотку з от такими сережками. І така опа! Це мені, це мені!
І пізніше об'єднала в аксесуарі фотку скелета і полуниці, а фото тюльпана вирішено перетворити на татуювання. Інтуїтивно я чомусь подумала, що пані буде з коротким волоссям. Однак намальовані одним червоним кольором, вони здалися мені нуднуватими. І тут на допомогу прийшла фотка з водою і місяцем, а саме перехід від червоного до зеленого. Також я згадала, як колись бачила в тіктоці відео чувака, який ходив вулицями із різноманітними принтами на волосі. І я вирішила додати леопардовий ще й на волосся. Грошики і лімінальне світло я помістила на фон, створюючи такий собі склад із грошима, а картинка з вибухом стала вогнем у трубці. Протягом малювання продумувалася і історія персонажки, тож <clears throat> дозвольте представити. Панну я назвала Барбарою, прізвище скільки не думала, так і не придумала. Їй трохи за тридцять, вона наразі працює на чорному ринку, постачальницею людських, самі розумієте, чого. Оскільки її минула професія була пов'язана із медичною діяльністю. Найбільше її цікавлять саме гроші. Якщо ж продаж, так сказати, не йде, вона може дозволити собі позайматися, так би мовити, лекторством. Але то більше як хобі. Панночка досить вправна в руках через попереднє місце роботи і спритна, хоч і не надто фізично сильна. Їй вдалося стати керівницею деякої постачальної банди, так що вона, що сказати, купається в грошах досхочу. Якщо знову взяти до уваги, що подекуди я інтуїтивно щось десь малювала, то можна звернути увагу на різноманітність металів на Барбарі. Золота оправа як символ багатства навколо криваво-червоних скелець, трубка із дорогими травами зі срібла, що символізує чистоту. Ну, типу, у неї губи чисті і не для відносин, єдина її любов – це грошики і аксесуари. Сережки з полуниці з кованою грудною клітиною і ланцюг із представленої фотографії з окисленої міді. Тут, гадаю, підійде отаке пояснення. Барбара, ясна річ, не одна така лекторка і тусується в колах подібних лекторів. На всяк випадок на такі зустрічі ходить в рукавичках, щоб чуваки, які люблять дамам ручки цілувати, зайвий раз не спокушались. Металеві прикраси зроблені, аби перебивати запах справжнього варення. На людях, аби маскувати запах, серед лекторів, аби зіпсувати чутливі носики. Із більш звичних хобі я, якщо чесно, вибрала б їй прогулянки на свіжому повітрі. Постійно ж більшість часу серед таких собі запахів проводити доводиться. Гуляє вона частіше вечорами у парках, може, щоб через освітлення не так її наряд виділявся, і прикормлює бездомних котиків. Малювала я Барбару не повністю, тож повний образ додумала вже після завершення роботи. Вона більше працює у приміщеннях як власне дилерка чи щось таке, і в компаніях своїх тілоохоронців, тож може собі дозволити в одязі більше пафосу, ніж комфорту. Я точно не знаю, як можна назвати оцю леопардову накидку, але вона має гудзики з внутрішньої сторони. Зазвичай її одягається на якісь пафосні сорочки чи сукні, але не у випадку моєї персонажки, як бачите.
Спідниця з високою талією і вирізом. А от взуття це цікавіше, бо, бо мені в голову прийшла ідея туфель на підборах із широкою, ну, взуття, я не знаю, як це називається, горловиною чи що воно таке. Коротше, гібрид резинових сапог та ботильйонів. А тепер, власне, я придумала навіть бекграундову історію для цієї картинки. Отож. <clears throat> Барбара сиділа у себе в їдальні, займалася лекторським хобі. До неї виривається хтось з її працівників і скандує, що один з клієнтів заплатив їм фальшивими грошима. Барбара кладе червоний шматок назад на тарілку, піднімається за столу, бере свою трубку і мовчки крокує на склад. Там вона підходить до гори грошей, які перевірили і вони виявилися фальшивими, і проводить по ним завареними пальцями, залишаючи на папірцях бурі плями. Персонал за її спиною мовчки за цим спостерігає. Барбара, не повертаючись до них, просить запальничку. Один з охоронців копирсається у себе в кишені піджака і передає їй срібний прямокутник із вигадливим гравіюванням. Барбара підносить запальничку до трубки і спалахує вогник. Одна затяжка, один видих, і зелений дим клубиться у миготливому лімінальному світлі. Панна простягає руку і різко викидає запалені шматочки над фальшивими купюрами. Вони миттю спалахують небезпечним помаранчем. Барбара усміхається вогню, розвертається до своїх підопічних і мовить: «Запрягайте, хлопці, коней, час декому поспочивать». Ух! Ну от якась така от історія цієї роботи. В цілому на неї у мене пішло понад тринадцять годин, і, чесно кажучи, я кайфувала під час малювання цієї персонажки. Хоча й витратила купу нервів. Можна вважати, що я ще й використала оцю картинку. Повну версію роботи ви можете проглянути і вподобати на моїй сторінці в Кара, де я виставлятиму свої художності. Ще раз дякую пані Мірі за такий цікавий челендж. Сподіватимуся, що в майбутньому будуть ще. Дякую вам, любі шоколадочки, за перегляд цього відео. Буду рада, якщо ви підтримаєте мене вподобайкою та підпискою. До нових зустрічей!